Далі сюжет про інвестицію у майбутнє молоді. Компанія «Ferrexpo» продовжує свою багаторічну традицію підтримки обдарованих школярів. І нещодавня зустріч директорки з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo» Юлії Клевової із учнями класів «Ferrexpo» спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської стала яскравим тому підтвердженням. Репортаж Лілії Петрович.
Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» завітала на традиційну зустріч, на якій відзначили найуспішніших за рейтингом навчання учнів класів «Ferrexpo» спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської. Цьогоріч десятикласники та випускники мали унікальну нагоду поспілкуватися з Юлією Клевовою, директоркою з управління персоналом та побуту компанії. «Ferrexpo» незмінно підтримує учнів, які демонструють високий рівень знань. Звісно, у «Ferrexpo» сподіваються, що частина цих талановитих молодих людей обере кар'єру в компанії. Проте головний акцент було зроблено на тому, що остаточний вибір завжди залишається за самими дітьми. Компанія «Ferrexpo» у свою чергу надає не просто підтримку, а створює той сприятливий ґрунт, на якому майбутні фахівці можуть зростати та формувати свої цінності незалежно від того, куди їх приведе обраний шлях.
Я буду із нетерпінням чекати того часу, коли ви отримаєте вищу освіту і прийдете до нас і станете членами нашої великої сім'ї, тобто продовжите бути членами нашої великої сім'ї. То моя мрія, то моє побажання. Але головне – це ви і те, про що мрієте і бажаєте ви. Головне ви, головне ваша родина, головне ваша сім'я, головне ваші мрії. Тому я дуже хочу побажати, щоб де б ви не були, на цьому підприємстві, на іншому підприємстві, щоб ви мали свої цінності і продовжували їх розвивати. А я ж, звісно, бажаю, щоб ви були тут з нами і буду вас чекати.
Під час зустрічі головна увага приділялася майбутньому молодого покоління, а саме вибору професії та життєвого шляху. Обговорення точилися навколо важливого питання про те, що не варто боятися зробити помилку при першому виборі спеціальності. Представники «Ferrexpo» та вчителі наголошували, що навіть якщо початковий вибір виявиться не ідеальним, цей досвід ніколи не буде зайвим, адже він формує особистість, розширює кругозір і стає цінною сходинкою до подальшого розвитку та успішного пошуку власного покликання.
Взагалі ці зустрічі є дуже важливими для нас, адже це не перший раз. Протягом 2 років в минулому році ми зустрічалися з Віктором Вікторовичем, і зустріч була дуже насичена, і вже тоді вона нас надихнула продовжувати далі, що весь труд, який ми проходимо за рік, за два, і взагалі все, що ми проходимо, воно Не даром, тобто ми робимо це для чогось. Він нас змотивував, розказав про деякі можливості. В цьому році також зустріч була дуже насичена і дуже змістовна. Ми так приємно поспілкувалися і нас дуже гарно відзначили, <laughs> якщо так можна сказати. І взагалі саме ці зустрічі нас мотивують повертатися на це підприємство і працювати заради нього, прославляти його, навіть якщо і не продовжимо свій шлях саме тут.
Обговорювали важливі питання. Нас підтримують, і це дуже важливо, тому що ми потребуємо опори, яка допоможе нам у майбутньому житті. У мене на Полтавському ГОЦі працює мама з татом вже понад 20 років, дідусі працювали понад 30 років, тому я думаю, що теж пов'яжу своє майбутнє з Полтавським ПГЗК. Якщо закінчиться війна, якщо ж ні, то я стану на захист країни.
Ця зустріч – чергове підтвердження багаторічної традиції заохочення та підтримки обдарованої молоді. Під час неї в компанії «Ferrexpo» не лише відзначили успіхи школярів та поділилися мотиваційними порадами, а й зробили цінні подарунки. Цьогорічні випускники класу «Ferrexpo» отримали жорсткі диски, призначені для зберігання великого обсягу інформації, що є дуже корисним для подальшого навчання. Учням 10 класів подарували сучасні смарт-годинники, що можуть стати в пригоді як для навчання, так і для повсякденного життя. В свою чергу учні також підготували невеличкі подарунки для представників компанії, висловивши свою вдячність за постійну підтримку.